Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Я даю вам рецепт зі свого чарівного записника про остеопороз та часті переломи. Якщо ви запідозрили, що кістки втратили міцність і стали слабкими та не витримують звичайних фізичних навантажень, то у вас розвивається остеопороз. У таких випадках, як відомо, треба постійно приймати таблетки з кальцієм. А кому не до вподоби таблетки, бо вони можуть бути неякісними, то я рекомендую пити лимонно-яєчний лікер. Можна використовувати як курячі, так і перепелині яйця. На 3-літрову банку потрібно взяти 6 курячих або 1,5 десятки перепелиних яєць. Добре помити, обшпарити і висушити рушником. Яйця в банку вкладають цілими. Зверху кілограм помитих, порізаних будь-як лимонів. Слоїк з начинням поставити в холодильник і щодня струшувати його вміст. Ви будете спостерігати, як яйця поволі розчиняються в лимонній кислоті. Через тиждень, коли яйця розчиняться повністю, додаєте склянку коньяку і склянку меду і залишаєте настоюватись ще на 20 днів. А потім проціджуєте вміст і зберігаєте далі в холодильнику. Курс лікування 3 місяці. Вживати лікер найкраще ввечері за годину до їди. Увечері після 18 години в організмі найкраще засвоюється кальцій. Лікувальна доза лікеру маленька 20-грамова чарочка. Але якщо ви, борони Боже, отримали якусь травму чи перелом, чи вивих або розтягнення, лікер треба пити 3 рази на день. Перевірено досвідом, одужання настане значно швидше. Для тих, кому кальцій необхідний вже сьогодні, є інший дієвий спосіб поповнення організму цим украй необхідним мікроелементом. Це салат із маком. Однак не простим, а пророщеним.
І не лякайтесь слова пророщений. Робиться це дуже просто. Можливо, для багатьох це буде несподіванкою, але саме мак є рекордсменом за вмістом кальцію серед усіх звичних нам продуктів. Щоб проростити мак, візьміть пів склянки маку, залийте на кілька годин холодною водою, а далі на кілька днів розстелити на вологій тканині. Аби не підсихав, прикрити зверху вологою марлею та час від часу її зволожувати з розпилювача. За 2-3 дні, коли на зернятках продзьобнеться зародки, зберіть мак у баночку, зав'яжіть марлею і тримайте у холодильнику. Щоб забезпечити організм добовою потребою кальцію, достатньо однієї столової ложки пророщеного маку. Споживати його можна як завгодно, просто їсти або додавати в каші чи салати. Але щоб відчути результат, потрібно споживати пророщений мак як мінімум 3 тижні. Але результат того вартий. Будьте здорові і мирного вам всім неба!